Урок української мови. Частина 1, 2. Урок 16, сторінка 7. Розгорнемо його. Тема нашого уроку – українська народна казка «Коза Дереза». Отже, починаємо працювати. Прочитаємо чистомовку. 7, 7, 7. Прикрощів завдасть усім. За, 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 вередлива ця коза. А тепер ще раз, пришвидшуючи темп. 7, 7, 7. Прикрощів завдасть усім. За, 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 вередлива ця коза. Як ви зрозуміли, одним із персонажів нашої казки сьогодні буде коза. Підготуємося до читання уривку казки, виправляючи помилки. Завдання 16. Перша зірочка. Були, і зразу помітили, речення починається з великої літери. Були собі дід та баба. Якось поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Закінчилась думка, загубилась крапка. Поставте. Привіз її додому, а вранці другого дня посилає старшого сина. Треба писати окремо старшого сина. Козу пасти. Опускаємо оченятка нижче, знову бачимо, початок речення має бути велика буква. Пас хлопець її аж до вечора та й пригнав додому. Дід козу обдивився та й питає: кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Підкресліть слова з буквою «Ї». Поїхав, її, знову її. І все. Далі опускаємося нижче оченятками і дізнаємося значення наступних слів. Що ж таке ярмарок? Завдання 16, друга зірочка. І так, гребелька. Бачимо, що це такий місток з дерева чи гілля для проїзду через річку. Гребелька. Копа. Грошова одиниця, що дорівнює 50 копійкам.
Яких слова в нас не було? Це слово ярмарок. Воно означає базар. Прочитаємо разом слова ведмежатка у повільному темпі. На ярмарок, через гребельку, за три копи, обдивився. Ще раз: на ярмарок, через гребельку, за три копи, обдивився. І дуже швидко. На ярмарок через гребельку за три копи обдивився. Слова другого стовпчика, слова ведмежатка. Крапельку. Пожалілася, напаслася, прибіднятися. Пришвидшуємо темп. На крапельку пожалілася, напаслася, прибіднятися. Перегортаємо сторінку і прочитаємо уривок казки разом із диктором.
Були собі дід та баба. Якось поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а вранці посилає старшого сина козу пасти. Пас хлопець її аж до вечора та й пригнав додому. Дід козу обдивився й питає: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. Другого дня послав меншого сина пасти. Увечері коза знову пожалілася, що голодна. От дід і того сина прогнав. Третього дня посилає вже жінку. А коза знову говорить, що голодна. От дід прогнав і бабу.
Наступного дня погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері пригнав додому й питає, чи напаслася коза. А та знову давай прибіднятися, що голодна. Дід дуже розгнівався, а коза злякалася й утекла в ліс. Побачила вона зайчикову хатку, забігла і заховалася на печі. От повертається зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Він і питає: а хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, а півбока луплено, тупу-тупу ногами, скорю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Ось такий уривок казки ми сьогодні з вами озвучили. Виконуємо вправи для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Заплющили і продовжуємо працювати. Доведіть мені, що твір «Коза Дереза» є казкою. Так в ній звірі розмовляють. Перша ознака. Перегляньмо фрагмент мультфільму до казки. Так, що ви бачили на екрані? Що дідусь купив козу, привіз її додому, а вранці посилає сина пасти. Так, але що казала коза? Ні, дідусю, я не пила й не їла, тільки бігла через кленовий місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила в водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. І так дідусь погнав, привіз її додому і потім кожного дня посилав спочатку старшого сина, потім меншого сина пасти. Але коза розповідала, що вона поверталася голодна. І що дід зробив? Він прогнав сина, і старшого, і меншого, а третього дня послав вже й жінку. І знову коза сказала, що голодна. Дід прогнав і бабу, але коли сам пішов козу пасти і повернувся з нею, вона і йому сказала, що голодна. Що зробив дід? Дід дуже розгнівався, а коза злякалася і втекла в ліс. Які ж пригоди з нею трапилися в лісі? Коли коза прибігла в ліс, вона побачила зайчикову хатку, зайняла її, сховалася. А коли зайчик прийшов, то вона вирішила його налякати. От така була коза. Як ви до неї ставитеся? Мабуть, не дуже добре за її такі погані вчинки. А що треба зробити з нашою козою, щоб вона стала добрим поставитися? Так, треба, звичайно, з усіма навести мир, тому що мир кращий за добру сварку. А тепер розгорніть сторінку 52, знайдіть чарівну книжку доброти і виконайте в ній завдання. Напишіть красиво речення «Від добра добра не шукають». А наше домашнє завдання на сторінці маленького зошита. А погляньте, яке ще цікаве завдання ми сьогодні маємо. Бій зі справжнім змієм. І так, другокласники беруть у ручки прості олівчики і виконують завдання, читають запитання і уважно знаходять відповіді. Перевіримо. Познач рядок, у якому всі слова в реченні написано правильно. Всі слова під буквою «Р». Слова ми пишемо окремо. На гілці жовтий лист тремтить. Познач рядок, у якому всі слова записані правильно. Це рядок під буквою Е. Будинок, вікно, ганок і стіна. Тому що ця пропущена буква, соловей недописана. Завдання третє. Знайдіть рядок, у якому всі слова з буквою «Й» записано правильно. Так, буква Ч. Проїзд, мрії, їжа, їзда. Четверте. Познач спонукальне, окличне речення. Під буквою Е. Вивчайте рідну мову змалечку. Там, де є наказ. П'яте. Познач рядок, у якому речення записано правильно.
Під буквою Н. Від доброго слова на серці світліє. Речення починається з великої літери і в кінці ставиться розділовий знак. Завдання 6. Познач жанр твору «Коза Дереза». Звичайно, це казка. Буква Н. Познач автора твору, як був написаний перший лист. Так, це Редьярд Кіплінг. Буква Я. Ну, а тепер прочитайте зверху вниз, що у вас вийшло? Слово, що називає одиницю мови. Речення. А ось і домашнє завдання. Прочитайте уривок казки в маленькому зошиті, запишіть персонажів казки і з'єднайте речення за змістом текста. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми знайомимося з вами з уривком української народної казки «Коза Дереза».